Що таке енергоефективне будівництво і чому це тренд? Енергоефективний будинок – це оселя, яка споживає мінімум енергії для опалення взимку та охолодження влітку. Це не просто стіни, а розумна система, що створює ідеальний мікроклімат. Чому це так популярно? По-перше, це величезна економія. Ви знизите комунальні платежі до 70%, зберігаючи значні кошти щомісяця. По-друге, це неймовірний комфорт. Забудьте про протяги чи холодні кути. У такому будинку завжди стабільна та приємна температура. По-третє, це ваш внесок у збереження екології. Менше споживання енергії означає менше шкідливих викидів в атмосферу. І нарешті, такі будинки мають вищу ринкову вартість, адже це цінна інвестиція у майбутнє. Як це досягається? Ключ у комплексному підході: надійне та якісне утеплення всіх елементів будинку, стін, даху та підлоги, використання високоякісних вікон та дверей, а також ефективних систем вентиляції, наприклад, з рекуперацією тепла. Усе це забезпечує мінімальні тепловитрати та здоровий мікроклімат. Енергоефективне будівництво – це ваш шлях до комфортного, економічного та відповідального життя.